В Києві. Дуже рад тебе бачити. Сьогодні поспілкуємось про томати Rijk Zwaan. Знаю, у нас вийде дуже конструктивний діалог, тому вітаю.
Добре, я теж вітаю. Дуже приємно за запрошення. Сподіваюся, що у нас буде конструктивний діалог. Ну і почнемо з нашої, умовно кажучи, не дуже новинки, але томат, який кожен рік ну, збирає все більше і більше прихильників, це наша наргіза.
Супер. Андрій, підкажи, Наргіза, а який оборот ви його позиціонуєте? В перший чи в другий?
Ми позиціонуємо наргізу в перший оборот, тому що рослина генеративна і, як усі генеративні рослини, вони себе дуже краще почувають в перший оборот.
Які її переваги в порівнянні з іншими, ну, в порівнянні з конкурентами, чим її можна виділити?
В першу чергу ранностиглість – це дуже ранній рожевий томат. В другу чергу це томат, який майже не потребує догляду. Ну, що я вкладаю в це, це робота з листком. Тобто на цьому томаті майже можна не різати листок. Тобто відкривати грона так, ну, не кожен тиждень там вирізати там по 2, по 4 чи по 6 листків за один раз.
А які ще технологічні особливості по вирощуванню наргізи?
Після першого грона, як воно відцвіло, і ви побачили перший плід, ми вже рослину починаємо штовхати в вегетацію, тому що для наргізи дуже важливо дуже вчасно перевести її в вегетативний напрямок, щоб у вас не дрібнішав листок на рослині. Якщо на наргізі листок не буде дрібнішати і рослина буде рости, ну, умовно кажучи, як стіна, то ви отримаєте якісні плоди, ви отримаєте гарний розмір і ви отримаєте верхні китиці.
А скільки листків потрібно, ну, в середньому, щоб було на рослині при вирощуванні наргізи?
Все залежить, коли ми сіємо і коли ми висаджуємо розсаду. Тому що, в першу чергу, середньодобова температура нам вказує, скільки листків ми маємо залишити на рослині. Чим вища середньодобова температура, тим більша кількість листків ми маємо залишити, тому що це радіатор для рослини. Якщо у вас в день більше 30, а вночі у вас температура вища за 19 градусів, то у вас на рослині має бути більше, ніж 20 листків. Питання, скільки ви грон залишили, тому що, ну, це індет.
Пропозиційні.
Ну, так, тому що якщо це індет, то у вас під першою китицею там, це від 7 до 12 листків, в залежності, коли ви посіяли, і потім кожні 3 листки між китицями.
Якщо ви вирощуєте на 4 грона, то у вас не буде 20 листків, умовно кажучи.
А яку густоту ви рекомендуєте при вирощуванні на перший оборот?
На перший оборот, в залежності від того, коли ми хочемо посіяти. Якщо ми сіємо в грудні або в січні, насіння висіваємо, то це 2,5 рослини, тому що у нас світло є лімітуючим фактором. Якщо ми сіємо після Нового року, тобто це в лютому або на кінці січня, то можна залишати до 3 рослин на квадратному метрі, тому що рослина відкрита і гарно реагує на загущення.
А як ще питання, Наргіза витривала до кладоспоріозу?
В неї стійкість до 5 разів до кладоспоріозу, тобто вона стійка до кладоспоріозу.
Супер, дякую.